Всім доброго дня! В наявності маємо ось такий класний автомобільчик. Це Volkswagen Passat, свіжо пригнаний з Європи дві тисячі двадцять першого року в класному збереженому стані. По комплектації має L E D-оптику, протитуманні фари, парктроніки по кругу, легкосплавні диски, безключовий доступ, камеру заднього огляду. Перейдемо до салону. Усі електричні склопідіймачі, електроскладання бокових дзеркал, датчики світла, дощу, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Функція автохолд, електроручник, система старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка перемикання передач два нуль дизель. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, ось така мультимедійна система з навігацією. По пробігу сто дев'яносто тисяч, комбінований салончик в збереженому стані. Має просторий задній ряд з обдувами для задніх пасажирів, також має багато функцій, такі як датчик втоми водія, розпізнавання дорожніх знаків, контроль за смугою та багато-багато іншого. Та вмісткий багажний відсік. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, чекаємо на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BR auto. А це авто ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на свій з послугою трейд-ін.